29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. О 9 годині у центрі Коростеня було перекрито рух. Місто завмерло у хвилині мовчання. У цей час родини загиблих воїнів вийшли з плакатами та світлинами своїх рідних, аби ще раз нагадати про високу ціну нашої свободи. Після хвилини мовчання, як символ єдності і скорботи, родини полеглих героїв встановили на газоні біля центральної площі маленькі прапорці. Вони стали мовчазною шаною тим, хто пішов із життя, але назавжди залишився у наших серцях. Схиляємо голови у глибокій вдячності, пам'ятаємо, шануємо, не забудемо ніколи. Також цього дня відбувся мітинг «Реквієм» під назвою «Хай пам'ять вічно буде їм віднині». Представники міської влади, жителі громади, працівники установ та організацій зібралися разом, аби вшанувати пам'ять захисників, які віддали своє життя за свободу нашої держави. До пам'ятного знаку захисникам України, які загинули за незалежність України, були покладені квіти як символ глибокої шани та вдячності.
На жаль, 179 коростенців не вернулися із цієї страшної війни. Ми віддаємо належне нашим героям. Я думаю, що якраз отакі дати нас більше об'єднують, і ми стараємося більше робити. Ми повинні не забувати родин, які делегували їх на захист нашої держави України. Я впевнений, я знаю, що мир наступить, буде перемога за нами, тому що український народ здолати неможливо. З надією на перемогу. Слава Україні!
Особливою болісною миттю стало вручення нагород посмертно. 13 родин загиблих героїв отримали нагрудні знаки 115-ї окремої бригади територіальної оборони. Вони символізують незламність духу та визнання героїчного подвигу.
Ми можемо пишатися нашими синами. Нема такої ціни, нема такої валюти, нема таких грошей, щоб ми змогли їм заплатити. Все, що цінне було, все життя вони віддали. Наші сини ніколи не прийдуть, не скажуть: "Здравствуй, мама, як ти живеш?" Єдине, що нам залишається, приходимо ми до них, але вони, на жаль, не розмовляють з нами. Вони на небі, вони дивляться. Велика шана, велика вдячність. Єдине, ми можемо пишатися нашими синами. Дай Бог. Я на похоронах свого сина говорила: "Боженько, дай, щоб мій син останній був, хто загинув на цій землі". Але, на жаль, Невідомо, скільки ця війна буде.
В урочистому зібранні взяв участь капелан військової частини А-4005 Олег Лапинський.
Сьогодні мене привела доля сюди, щоб засвідчити подвиг вашого земляка, мого побратима Міськова Івана. В складі 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону ми тримали позиції Запорізький напрямок Роботино. Хлопці заходили на позиції для того, щоб підтримати наших хлопців. На жаль, ворог своїми БПЛА їх засік і закидали їх скидами. Двоє побратимів були тяжко поранені. Іван не залишив цих хлопців. Він лишився біля них. Йому по рації передавали: «Манжа», позивний його, «відходь». Він сказав: як жить в позорі, то краще вмерти в честі. Прилетів ще один скид і закидав їх напалмом. Хлопці згоріли живцем, від них нічого не лишилося. Ви знаєте, я з побратимами низько вклоняюся вашій коростенській землі, батькам Івана, отчиму, да, який виховав такого сильного хлопця. Так що вічна пам'ять всім нашим побратимам.
Він особисто передав батькам медаль за жертовність і любов до України, якою посмертно нагороджений Іван Миськів. Такою ж відзнакою були й вшановані батьки загиблого воїна. У цей день Україна схиляє голови перед тими, хто поклав своє життя заради миру на рідній землі. Вічна слава героям, які не повернулися з поля бою. Їхній подвиг безцінний, їхня жертва незабутня.